Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Наталія Карпенко. В мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було.
Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов.
Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої.
Мій дім, моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавше одна.